Отже, лівий берег Карпати. Той матч, де треба як одній, так і іншій команді, як я вже сказав, дуже багато таких поєдинків нас очікує. У лівого берега не чотири матчі попереду, як у Карпат, а п'ять включно з цим. Це варто занотувати. Команда Віталія Первака продовжує боротися за кілька завдань. Головне завдання – не вилетіти. Завдання, напевно, мінімум, так, завдання максимум – не вилетіти через стики. Звичайно, що Євген Селезньов буде уважно дивитися за Ігорем Невесом, за бомбардирськими подвигами бразильця. Ну і, напевно, буде очікувати голів, так само, як і усі ми. Не лише від Невеса, а від обох команд, адже від лівого берега ми голів не так багато бачимо. В'ячеслав Шевчук, це, звичайно, більше по захисникам, хоча зараз Шевчук – це представник менеджменту Полісся, і він тут швидше, напевно, дивиться за Карпатами, як... Ну і одразу ж відповідь від львівської команди, а це вже Пабло Альварес. Ось так. Це, по-перше, заслужена жовта картка. По-друге, вона вже в сезоні... Ну, зараз я перевірю, тому що він уже пропускав один поєдинок через дискваліфікацію. Ілля Квасниця і Артур Шах. В центрі уваги запасні сьогодні Карпат. Жовта картка. Друга жовта картка. Альварес іде з поля. Ось так Карпати в меншості лишаються на дев'ятнадцятій хвилині. Пабло Альварес вилучений. Друге попередження для іспанського футболіста. дев'ятнадцята хвилина, опорник Карпат іде з поля. Чому це вдруге в цьому сезоні, коли він вилучається впродовж першого тайму, але це рекорд, антирекорд. Це дев'ятнадцята хвилина. На ногу, на п'ятку так наступив. Чому арбітр це кваліфікує? Ось він йому наступає на п'ятку, так е- зриває атаку. Ну, що однією червоною тут не обмежиться. Аж надто заведені команди. Синиця, Синиця, це ударна позиція, б'є, Олег б'є не сильно. І Кінарейкін просто зупиняє м'яч, навіть немає сенсу забирати його в руки. Лепенець. Накидання у штрафний майданчик. Знову пас за спину, але Костенко здобуває м'яч. Здобуває чи ні? Здобуває. Все-таки залишає у грі Ян Костенко. Передачу виконує у штрафний майданчик. Удар! Гол! Цей простріл проходить, і це Амбросій Чачуа. І це Карпати показує на емблему один із найкращих бомбардирів взагалі у чемпіонаті України, один із найкращих бомбардирів своєї команди. Ну, не в чемпіонаті України, але це восьмий гол для восьмого номера в У П Л. І гол дуже важливий. Костенко випередив Механіва. Важливо, що зберіг м'яч в грі. І ось Чачуа набігає в лінію. Розташовуються футболісти лівого берега, але ніхто не дограє із Амбросієм. І, по-моєму, саме Сідней найближче знаходився. І показує Валерій Самар Сіднею, що той мав відповідати ось рукою п'ятий номер. Ось такий епізод.
Ну, Карпати в меншості забивають, а лівий берег атакує. Хороша може бути атака, є простір, підключається справа футболіст. Ось передача Шастала, і може бути удар по воротах. Ні, це підсічка, удар! М'яч у воротах, один один! Лівий берег зрівнює рахунок. Швидка атака, гарна комбінація і дуже-дуже скоро команда зрівнює рахунок. Дуже скоро команда Первака зрівнює рахунок у більшості. Ну, ось фоли змінились на голи на тридцять третій хвилині матчу. І відзначимо підключення ось цього футболіста. Так, другого номера правого захисника Олега Соколова. Він там з глибини набирає швидкість, Шастал відчуває його і, напевно, чує, віддає передачу в темп. І тут Соколов робить підсічку. Спочатку удар Дієго. Удар Дієго перетворюється на передачу. Так? Ось Дієго, те, що він махнув, це перетворилося в передачу на Синицю. І Синиця замкнув. Замкнув. Це, можливо, зараз так само до Шастала доведуть. Удар по воротах Кінорейкін забирає. Якраз Дмитро і пробивав в цьому епізоді. Площину воріт б'є сьомий номер лівого берега. Знову один гравець на лінії штрафного майданчика в зоні підбирання. Ось так намагається вирізати м'яч зовнішньою стороною. Дмитро Шастал. Чергова обрізка Карпат. Неточна передача. Підхоплення від Когута. Когут в штрафному майданчику. Когут прострілює. Удар! М'яч повз ворота летить! А як не забити це? Божевільний зараз момент. Божевільний момент втрачено. Набігає. Набігає з глибини. Так, е, саме Дієго це був. Подача з кутового. Виграна боротьба спочатку головою. І далі боротьба виграна. Дієго пробиває удар головою. Куди летить м'яч? Куди летить м'яч? Він не летить у ворота. Як? Як це відбувається? От як ці закони фізики працюють тут на лівому березі? Чому м'яч не залетів у ворота? Ось тут. Дієго намагається пробити по воротах. Виходить передача і хто там? Валерій Самар. Просто стеле м'яч головою паралельно лінії воріт. Встиг вибити м'яч захисник. Соколов, підбирання Сухоручка в центрі поля. Сухоручко віддає передачу на Когута. Когут, його другий подібний шанс сьогодні. Зараз перед ним захисник. Когут навішує з лівої ноги. М'яч рикошетом від Чачуа іде за межі поля. Ну, давайте ще ось такі гольові ситуації в нас будуть виникати. І тоді у нас повний пакет взагалі у першому таймі буде. Може завершитися знову ударом. Алас. Алас на Дієго. Галас з м'ячем. Галас прострілює. Удару немає. П'яткою взагалі жодної частини тіла немає. Але Якимів може зарядити звідси. Дальній удар Андрія Якиміва повз ворота. Що ж, починає лівий берег так, ніби перерви не було.
Якимів, Сідней. Увага на цих футболістів. Іде подача, удар головою, м'яч повз ворота летить. А пробивав третій. Пробивав Валерій Самар. Сідней знаходився теж поруч в цій ситуації. Подача у штрафний майданчик. Хороша подача, удар головою Чачуа! Запхав м'яч у ворота! Амбросій Чачуа і його нереальна здатність бути там, де м'яч, бути там, де треба, і забивати ось такі голи. Божевільна радість Карпат, які вдруге в меншості забивають тільки у цьому матчі. Там всі, всі зараз, я думаю, вболівальники Карпат, які теж приїхали на матч, вони готові були б обіймати свого улюбленця. Амбросій Чачуа, дев'ятий гол в сезоні для лідера зелено-білих. І другий сьогодні. п'ятдесят дев'ята хвилина. Виконує навіс Бруніньо, і ледь у ворота не поклав цей м'яч. Уже не найкращий бомбардир Карпат. Бруніньо, нагадую, вісім голів має. Чачуа його перегнав, хоча навряд чи Бруніньо сильно засмучений. Подача з кутового, ближню стійку виграють господарі. Підбирання за Синицею. А тут втрата м'яча і атака Карпат швидка. Зараз прострільна передача і Ігор Невес, чи все-таки автогол? По-моєму, ні. По-моєму, не Ігор Невес, але Карпати забивають третій перед своїми вболівальниками і біжать радіти. Три м'ячі в меншості. шістдесят третя хвилина. Львів'яни роблять собі важливу перевагу. Ось такий трошки парадоксальний у нас матч, погодьтеся. У Якимів, давайте подивимося на нього і на те... Ну так, саме від нього м'яч залетів у ворота. Ось на цьому повторі видно, що Якимів випереджає Ігора Невеса. Не дає десятці львів'ян забити у третьому матчі поспіль. Астахов. Подача у штрафний майданчик. Канарейкін помилився на виході і м'яч у воротах. два три. Це Дієго. Це Дієго. Запхав м'яч у ворота. Як і ми це слово вживали вже стосовно Амбросія Чачуа. Так, можливо, автогол. Ернест Астахов отримав м'яч, пробив по воротах Сухоручко, полегенько м'яч виніс і Самар, не Дієго, а Самар. М'яч у Валерія Самара влучив, виносив полегенько, рятував уже як міг ситуацію, намагався врятувати ситуацію. До речі, тут він команду дійсно <laughs> врятував, але далі просто збіг нещасливих обставин для двадцять восьмого номера. Тут м'яч не перетнув, не перетнув повністю лінію воріт, а заслуга Валерія Самара те, що він опинився на місці.
Різник, подача в штрафний майданчик, а тут Войцеховський, скидка головою, бити Сідней може, Сідней б'є вище воріт. Чудовий шанс втрачає Сідней, але заробляє кутовий, заробляє кутовий. Рефері показує, що має бути подача з кута поля. І ось тільки зараз фінальний свисток. Амбросій Чачуа і його дубль роблять для Карпат багато в чому результат сьогодні. Яскравий вийшов матч, можливо, фінал трошечки зіпсований був ось цими паузами великими, великою кількістю зупинок гри. І не було таких, не було такого драйва саме фінальних хвилин. Але до того було все, все що завгодно і навіть більше.